Це технологічний поверх, який обслуговує лабораторію над нуль. І з урахуванням, що це найближче приміщення, в яке можуть спуститися наші працівники, то ми для себе визначили його.
Угу.
Це система кондиціювання, яка обслуговує лабораторію.
Є якісь спалахи у нас?
Спалахів ні, не зареєстровано.
Ні на чого взагалі.
Немає. Ні, в тому числі холери. Що стосується нашого населення, спалахів інфекційних захворювань не зареєстровано.
Да.
В даний момент в мене йде вода з розвідувально-експлуатаційної свердловини. От я зробила жорсткість, так і кальцій я зробила. Далі у мене на очереді, на черзі стоїть хлориди, лужність, солі важких металів, мідь, свинець, кадмій і цинк.
Тобто будь-яка вода сюди, да, поступає
Так. Будь-яка вода, питна вода, стічна вода, водоймище, дистильована вода.
з роботи. Ага.
Це все ми робимо.
Заклади теж охорони здоров'я сюди направляють воду на проведення проб.
Да.
Чому таке старе обладнання? Вам коли взагалі щось зміняли з Міністерства охорони здоров'я, піднімали? А що?
Нам давали автоклави.
Знаєте.
Ми в першу чергу нам дали те, що нам дійсно було потрібно першочергово. Це були автоклави, це були дистилятори.
Сьогодні проінспектували діяльність центру нашого і хочу сказати, що і заспокоїти жителів Херсонщини, за словами керівниці медичного закладу, жодних спалахів інфекційних захворювань у нас на Херсонщині немає, навіть одиничних. Да?
Навіть одиничні.
Так що будьте здоровими і живіть в безпеці.